Night, Gary.
На добраніч, Геррі.
Тепер ти в моїх руках, Губка Боб. Так, його мозок має бути десь тут. Але де? Де? О! Чудово, це початок його кінця. Прокляття, дурний мозок. Повернись, чуєш мене? Ну, все, мозок, тепер не втечеш. Так, чудово. А тепер перейдемо до здійснення мого геніального плану. За допомогою цього механізму я керуватиму його мозком. Ну то що, приятелю, час вставати.
Доброго ранку, Геррі. Я почуваюсь якось дивно.
Так, і так, і так, і так, і ось так. Ти в моїх руках.
Як завжди, почну зі сніданку. Я не це мав на увазі. Тепер потрібно вдягти штани. Здається, доведеться йти без них. Дивно, чому я не вийшов через двері? До зустрічі, Геррі. Сподіваюсь. Твоя правда, зі мною щось не так. Сквідварде! Сквідварде, допоможи! Мені потрібна допомога! Сквідварде! Допоможи!
Дай мені поспати, Губка Боб.
Допоможи!
Губка Боб, що ти коїш? Я з тобою розмовляю, Губка Боб. Ти що, з глузду з'їхав? Закрий рота, нікчемний гравець на кларнеті. Нікчемний? Ти самозакоханий бездарний музика. Твої твори бридкіші за гудіння медуз. І ти фальшивиш.
У мене щось з головою.
Ага, планктон. І це називається друг?
Дурня. Я б не дружив з якоюсь там губкою. Ти навіть відмовився зробити мені подарунок на день народження.
Забирайся з моєї голови! Дай спокій моєму мозкові!
Ніколи. Ніколи.